Знайшла такий раритет, хочу вам показати. Як ми жили до того, як з'явився Інстаграм. Ми, я маю на увазі підлітки, які фанатіли від якихось гуртів, виконавців, да, але на той момент же не було таких фан-груп, як зараз в Інстаграмі, де можна зайти, там знайти якусь фотографію свого улюбленця. Ми там в 98-му році також фанатіли. І всі фотографії виконавців, які нам подобалися, ми де могли взяти? Ну, лише в журналі, в газеті або сфотографувати самим. Ми спілкувалися один з одним листами, звичайними листами по пошті. Да? Ми листувалися. А окрім цього, ми самостійно робили фотографії цих зірок. Як це відбувалося? Ну, ми знали, що буде концерт там того гурту чи того виконавця, і ось ми зазвичай чекали на задньому вході, або якщо це були гастролі, то чекали на цього виконавця біля готелю, а по 4 години ми чекали і робили фотографії. От ось я знайшла цілий альбом, в мене він не один. Ну, ось, наприклад, Ель Кравчук, да? Це десь 98-й рік, молоденький такий. Ось робили такі фотографії, а потім цими фотографіями між собою по пошті також обмінювалися. Це он Віктор Павлік, теж десь 97-й, 98-й рік. О, Пономарьов з таким виразом обличчя. Ми фотографувалися з цими зірками, також обмінювалися, тому, бачите, в мене в альбомі фотографія з якоюсь дівчиною, я навіть не знаю, хто це, але, напевно, це подружка моя тих часів. О, це Пономарьов з молодою Мозговою. Це в них ще доньки, здається, не було. О, це «Вхід у змінному взутті», Роман Веркуліч, моя любов. Оля Юнакова. І окрім того, що цими фотографіями можна було мінятися, їх можна було ще продавати один одному. І більш за все цінились фотографії там, де зірка одна і не на сцені. Думаю, впізнаєте, хто це. Ім'я цієї співачки ми вже не називаємо. Ось. Фотографії тут такі старі і неординарні. Ось, наприклад, Юрко Юрченко десь за лаштунками концерту позує нам, позує. Цю жіночку, я думаю, ви також впізнаєте. Це вона, їй тут років 35, я думаю, але до всіх пластичних операцій вона ось так виглядала. О, Кузьма, пан Михайло Михайлович, Іра з Аквавіти. Дуже такий ностальгічний альбом. Але наостанок я хочу показати вам фотографію однієї співачки, і ви в коментарях напишіть, хто це, бо вона тут дуже-дуже молода. Дивіться. Хто це? Хто це? Напишіть в коментарях.